Так, я сподіваюся, що вам все видно. Все, що треба і не треба. І у нас що? Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна. І не пам'ятаю, щось там, <laughs> не знаю, як називається мій канал. І у нас розпаковка, і ще буде дві посилки. Спочатку почну з продуктів, продовжу. Продовжу чим? Продовжу замовленням спецій, багато так всяких спецій, а закінчу подарунком. У мене нещодавно було день народження, і мені подарували подарунок. Так, почнемо. Рушники. В общем, вони погані. І зелені, і розові погані. Вони красять, оставляють краску. Не знаю, цей раз взяла зелені. Треба казати, що це? Найкраще. Оце туди її десь отако поставити. Та без чого я не можу жити, питали, а для чого? Для всього. Мить, чистить, прать, я додаю до видалення плям, ось отут, бачите, прання в пральній машині можна і все, що хочете. Призначення для очистки кольорових речей. Я все. І горшки мию, котячі, дитячі можна мить, прать, відбілювати, відчищати, відмивати, все. О, дуже хороший цей Хелен. Так, киці корм, лимон і лимон. Моркву свою вже з'їли з дачі, треба більше садити і старатися, щоб родила. Так, я перевіряю, чи там хоч записується. Так, начебто все записується. Далі поїхали. Кетчуп. Це миска цибулі, я тут жарю ще паралельно картоплю із вишкварками і вишкварками. Тушу, можна сказати. І потім я туди багато цибулі ще додам, і буде така прикольна страва. Ми таку любимо, я, правда, сьогодні вже не їстиму, бо щось у мене, щось я сало наростає сильно. Хоч і інтервальне не порушую, я все одно не знаю. Коротше, в общем, ну, пофіг. Яблук взяли багатенько яблук, ми їмо всі яблука. Вітаміни з нітратами. Звісно, а як ви думали? Для того, щоб без нітратів, треба своє виростити. А ми своє теж вже поїли. Це мені шоколадочка і ще корм киці. Далі поїхали. Майонез. Далі. Це і собакам, і людям нормально. Пластівці, ячнева крупа, макарони. Непогані, ми їмо нормальні.
А тут починається. Значить, хочу приготувати качану кашу і засипану капусту. Не знаю, будуть їсти, не будуть їсти, ну прям мені А, для засипаної капусти ще сметани треба. І яйця. Ну ладно, подивлюсь. Таку страву хочу. І рецепт зніму в TikTok. Ще вівсянка, ще вівсянка і цукор. І цукор. Так, зараз быстренько це все розбираю. Рюкзак одношу і приношу наступну посилку. Я поки що так просто сюди положу, потім буду розподіляти. А може, так і буде. Це вже мої проблеми, да? Як воно тут у мене буде. Ні, потім отакі контейнери попересипаю в такі, і буде мені нормально. Так, быстренько, быстренько. Одну морквину оставлю, зараз покажу, яка морква величезна, класна. В АТБ. Та давай. Одну морквину оставлю, дотру до того салату, що сьогодні, може, дивились прямий ефір. Бо то, що насолила трошки. Чого ви мені, хто дивився, не сказали? Вітко, куди ти сипеш ту сіль? Ти що? Влюбилася чи що? А ніхто й не сказав. І шоколадка, а це сюди. А, ще в Аврорі купила таку досточку собі, бо то вже страшну. Нарешті, нарешті зубами. Ну, бо то подарунок був, мені її жалко було. Це теж подарунок. <laughs> Купила таку доску. Та вона стоїла 3 копійки, не знаю, чи надовго її хватить. Каже, бамбук. Який це бамбук, як це бумага якась пресована. Хоча пише, що дерев'яна, не знаю, не дерев'яна, подивіться, воно там як пресована бумага. Пише, що дошка кухонна дерев'яна. Для кухонного використання. Ладно. Потім попользуюсь трошки та й викину теж мені. Так, помішати. І несу посилку. Велика така посилка. І в цій посилці золото. Значить, ця посилка десь на 1000 гривень. І ви побачите, скільки на 1000 гривень я всього набрала. Так. Боже мій, я буду сракою його їсти, цей лавровий лист. Добре, що я хоч не заказала його 200, оце 100 грам. Оце 100 грам лаврового листя. Там щось копійки взагалі там у них коштує воно все. Магазин «Банка спецій». Вони мені не платили, але я їх обожнюю. Не вперше замовляю. Так, далі. Тут у мене. А що це я так мало куркуми заказала? Та ще якась вона такого кольору цікавого. Не подобається мені колір куркуми. Замовила ізюм. Якби якась накладна. Погано, що вони накладну не дають. Так, ізюм світлий, непоганий доволі. Тоже, ну, недорого там, як на мене, то недорого. Скільки тут у мене? 250 грам.
Куркума. Пише, куркума мелена. Я минулого разу, мабуть, аюрведу заказувала. Це якась така інша. Ну, пахне куркумою. Мало, 250 грам куркуми — це мало, треба було пів кіла заказувати. Ладно, ну нічого. Та мені поки хватить, потім ще дозамовлю раптом що. Куркума. Потім я назад все складу. Слухайте, я таку посилку замовляла перед війною, велику таку ж посилку з цього самого сайту. І почалась війна. А може, давайте зараз оце я замовила теж таку велику посилку, і війна закінчиться. Да? Класно я придумала. Далі я замовила часник мелений. Часник мелений, дуже смачна приправа і також коштує, порівняно з магазином, коштує тут недорого. Все. Далі я замовила. Що це в мене ще? Ще щось таке, ще щось замовила ще. Цибуля мелена. Ось така. Тоже дуже смачна ця приправа. Мелена цибуля до всього, слухайте. Не, якщо просто піджарена, не то. І, ну, коротше, це дуже смачно. І це в мене кокосове борошно. Кокосове борошно. Ну, а щось спекти. Хай буде. Хай буде. Мені захотілося. Ну, і тим більше, що я часто печу. Далі. Тут у нас пажитник. От мені пажитник мелений. Я ще не замовляла. Пажитник мелений, дивіться. Почнемо, підождіть спочатку. Це у нас паприка мелена. Паприка мелена, то 100 грам. Отак виглядає, 100 грам. Так. Далі я хочу понюхати пажитник. Я замовляю пажитник не мелений, а звичайний. Ось і тут, мабуть, він є. Пажитник звичайний замовляю, і мені він дуже подобається. О, Боже, дуже-дуже так. Який він ароматний, слухайте. Це пажитник, приправа така пажитник називається, мелений, дуже пахне. Мені дуже подобається його аромат в хлібові. Прям кайфую. Так, це кунжут білий, кунжут чорний. Це для хліба. Тоже можна було більше заказати. Хоча минулого разу, здається, я теж по 100 грам замовляла, мені його на дуже-дуже довго хватило. По-моєму, по 100 грам замовляла. Ладно, далі. Ось я вам зараз покажу пажитник, може хто не знає, як виглядає. У мене там трошки є, але я ще дозамовила 100 грам. Щас я показую. Так, дивіться. Ось так виглядає пажитник, зерно. Ось так воно виглядає. Ось воно виглядає ось так, пажитник, зерно. Бачите, так?
Ну, такий пряно, так, ну, класно, вообще дуже класно пахне. Так, пажитник зерно сюди. Далі замовила льон. Такий льон замовила. Це ж я часто печу хліб і додаю льон, всяке таке, всяке разне, прекрасне. Льон золотий і просто льон зерно. Так, далі поїхали. Що це я заказала? І чого його так багато? Щось сприснуло чи що? Боже мій, що це таке і чого його так багато? Так, чабер. 100 грам чабер. Я не знаю, просто заказала замовить. Менше замовить не можна, оце його скільки. Боже, це його буду використовувати, хто зна скільки. Та ж хочу ж відкрити і понюхати. Угу. Ароматно. Ароматно. Можна до м'яса його додавати. Та до всього і до картоплі. Далі майоран сушений. Зачем я заказала два рази його, скажіть мені? Це до пенсії мені хватить ним користуватися. Цим майораном. У, треба почитати. Слухайте, мені здається, буде чай дуже смачний. Вдихаю його. Так, хорошо, хай буде, ладно. Ну, вже заказала, то вже хай буде. Майоран. Далі у нас іде кокосова стружка. Кокосова стружка, її тут у мене теж 250 грам, подивіться, яка кількість, багатенько. Дальше. Дальше, дальше. Я заказала, ой, заказала сочевицю. Хіба я заказувала її? Так, тут не тільки сочевиця, тут ще щось є, а тут? Тут тільки кокосове. <laughs> Я вже заклалася. Далі дивимося. Тут не тільки кокос, тут ще щось. Ой, не тільки сочевиця. Дивимося, що тут у мене є. А тут у мене, дивіться, скільки чорного перцю меленого заказала. Я заказала першого гатунку, чорний вищий гатунок і перший гатунок. Чесно? Прям чесно, я не бачу різниці. Пахне, аромат такий пішов від цього перцю. Не бачу я великої різниці. Щось трошечки там є. Трошки, якщо прям сидіть, придивлятися, то є. Сочевиця. Сочевиця. Ой, щось розсипалося трошки.
Ой, що це? Ой, ой, ой-ой-ой. Сочевиця, не висипайся. Значить, коли я була в Чехії, ми готували сочевицю, у мене було... Ой, вона такої не дуже гарної якості. Ну, ладно, з м'ясом, мені здається, буде смачно. І коли ми були в Чехії, замовляла, ну, купували сочевицю і готували червону, тільки чи не зелену, а червону. І в мене, ну, мене прям так шлунок в мене болів, правда, прям болів, мені прям така важкість була, що це капець. Важкість, що капець була. Додаю цибулю в свою картоплю. Щас, минуту, продовжимо зараз. Це ж можна зараз цього приправок цих накидати. Боже, на що я заказала два майорана? Боже, я не знаю, що з ним буду робити. Ладно. О, а булька в мене, я складаю сюди оце, вона витягує і це. Далі заказала аж цілий кілограм кускусу. Мені здається, що я замовляла його менше. Люба любить, я дуже люблю. Його так швидко, знаєте, отако взяв отаку чашку, чашкою кип'ятку залив, як мівіна. І все. Воно мені і на смак нагадує мівіну. Так, і замовила ще, ага, в мене ще пастернак. Тоже незнайома з пастернаком. Корінь пастернаку, 100 грам. Ось так виглядає. Нюхаємо. Нічим не пахне. Ну, ось десь вдалеке. Мені кажеться, зараз я туди до картоплі добавлю. І пастернак, і все. Далі, і це останнє, ядра соняшника. Тоже добавляю, що ти з ним робиш? Пів кілограма. Добавляю в хліб. Так, складаю це бистренько все назад. Залишу оце майор... Та ладно, поки все положу, майоран перець положу наверх, бо я зараз туди буду додавати. Тоже часник, цибуля, о, ізюм, це ж усе. Може, щось буду пекти. Це треба з кимось поділитися. А може і не поділитися, хватить мені теж дуже надовго. Так, і іду показувати подарунок свій. Цікаво самій, що там Руся мені купила. Дай мені. Що Руся мені тут купила? Тирям, тирям, там, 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 а дівчина з косаком. Танцювала риба з раком, риба з раком. А петрушка з пастернаком, з пастернаком. А цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Ну, я трошки догадуюсь, що там може бути. Багато бумажок. Так, чек, хорошо. Ой, клас. Щось красиве. Якась коробочка красива. О, блін, яке гарне! Я люблю таке. Клас. Дивіться! Обожаю таке ігрушечне всяке. Дивіться, яке. Чашечка і мисочка. А мені Руся ще, знаєте, дарила отаке ось, оце теж. Чашечка. І в мене така ж сама мисочка. Це Руся мені теж дарувала. А ще в селі в мене є, треба, кстати, буде забрати. Ще в селі в мене є із кактусом. Теж чашечка з кактусом і мисочка. Дивись, що Руся подарила мені.
Ой, а що це тут робиться, дівчата?
Це у нас перебирає. Все, от така от у нас розпаковка вийшла. Тепер буду монтувати, не перемонтувати мені його. Дуже я рада і щаслива. Буля, це тобі ось гратися. Буля порядки наводить з коробками, з усім. Дякую, що ви додивилися моє відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я люблю таке, я буду суп їсти. З такого. Це мої любимі тепер будуть. Я дуже довольна. І таке теж. Я теж. Це і ці я люблю чашки. І ще мені Руся, коротше, майже всі чашки Руся мені дарувала. Оту, що... Ні, це мені сусід дарував. Це Люба. Ну, в общем, чашки це все подарунки. Оце, здається, теж Руся дарувала мені. Оцю Руся мені дарувала. Потім я роблю, що хочу. Це зараз в мене подружка любить із неї пить. Роблю, що хочу, теж Руся дарувала. Ну і кактуси. Мені хочеться з села їх забрати, ті кактуси. Або хоча б на дачу забрати їх, ті кактуси свої. Ні, так то ж мій подарок, чого він там? Таке. Це таке. Ну все, дівчата, хлопці. Всім пока, роботи не початий край. Доводить до ума ті спеції, заповнять отут того, розсипать по баночкам їх. Та й таке. Пока.